Валютчики дали на тисячу доларів більше. В кого таке було? В мене сьогодні було. Дивіться, е, мав придбати я дві тисячі сімсот доларів. дві тисячі п'ятсот доларів попросили купити, і думаю, раз я вже буду купувати, то двісті доларів куплю собі. Це дві тисячі сімсот доларів. Я прийшов, постійно я в них два чоловіка, один бере гривню, інший видає долари. Така в них там практика. Е, Я їм дав кошти, вони перерахували, на машинці перебили щось і дали мені. Я теж молодець, звісно, не рахував. Відійшов, сів в машину, рахую. До трьох дорахував, щось не зрозумів. Думаю, таки ясно. Перераховую, рахую, тридцять сім купюр, три тисячі сімсот доларів. Одразу я повернувся, сідаю до них, кажу, тут трошечки накладочка вийшла. І бачу, вони не дуже задоволені, бо я не рахував перед ними. І сів, і рахую, кажу, тут три сімсот він. Цей, що давав долари, каже, правильно, а скільки має бути? А той другий каже, а він дав гроші на дві сімсот. Він, тьфу, я почув три сімсот. Кажу, ну дякуємо за порядність. Кажу, та, все добре. Але як я з ними взагалі познайомився? Мені колись треба було е, поміняти старі долари на нові. Було там таке якраз пік цього. Я позичав три тисячі доларів, і мені треба було людині віддати їх новими, бо я в них брав новими, а в мене були старі. І мені казали сто гривень за купюру скрізь. А під'їхав до них отак просто, вони кажуть, сорок гривень за купюру. Це що там, тисячу двісті там виходить. Я думаю, о, вже краще. А потім я їм щось даю там, ну там було, напевно, тисяча чотириста, щось таке, може трошки більше треба було, бо ніби тисяча чотириста. Я їм рахую, а він мені бере чотириста гривень, віддає більше. І тільки тисяча. Каже, так, каже, бери. І вони мене цим купили. І після того я з ними, ну, частенько співпрацюємо і все добре. Але тут така стала ситуація, передали, уявляєте, валютчики передали тисячу доларів. Але то кошти не мої, треба чесно вміти заробляти, і я їх повернув. А я люблю вас і ви найкращі.